Ми будемо показувати процес написання та підготовки резюме, процес написання супровідного листа, процес надсилання всіх цих документів по різних компаніях, далі співбесіди, далі якісь там переговори, очікування. І аж доведемо до того етапу, коли ми радісно відкоркуємо пляшку безалкогольного шампанського, тому що Мирослав знайде роботу і піде <laughs> нарешті на цю роботу. Ось такий у нас план.
Перша серія. Розповідаємо про резюме. Lebenslauf.
Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині, я Міла.
А я Мирослав, привіт.
В Німеччині ми живемо десять місяців і нарешті на радість деякої категорії людей в Німеччині Мирослав починає шукати роботу і наша сім'я зійде з джоб-центру.
На даний момент я вже готовий шукати роботу, тому що такі пункти, як мова, інтеграційний курс, підтвердження диплому, вони вже всі або в процесі, або на стадії закінчення.
Так, Мирослав буквально через місяць, можливо навіть вже три тижні, буде складати екзамен на рівень бе два з німецької мови. Про бе два у нас також є відео на каналі, ви можете послухати, там дуже багато цікавої інформації, таких відео мало, тому що далеко не всі йдуть на бе два навчатися. І також ти вже закинув диплом на підтвердження, це, мабуть, місяці чотири тому, так?
Так, в середині квітня оплатив підтвердження диплому і через три-шість місяців маю отримати результат.
І хто ти по спеціальності, розкажи, яку роботу ти будеш шукати в Німеччині.
За спеціальністю я бакалавр факультету промислове і цивільне будівництво. Ця спеціальність в Україні надавала можливість працювати майстром, прорабом або інженером, проєктантом.
Ти на такі ж самі позиції будеш подавати своє резюме?
Ну от я чекаю результату підтвердження диплому, що вони там скажуть. Але теоретично тут також диплом бакалавра надає право працювати бауляйтером або польєром, ну, майстер або прораб.
Найцікавіше у цьому всьому те, що ми знімаємо все в процесі реального часу. І ні я, ні Мирослав на даний момент не знаємо, яку він роботу знайде, як швидко він її знайде, яка зарплатня у нього буде. Тому ці всі відео будуть виходити поступово, і у кожному відео ми будемо ділитися корисною інформацією. І сьогоднішнє відео почнемо з підготовки резюме. І у мене на столі лежить два резюме. Це те резюме, яке було у Мирослава, яке він підготував сам, а це нове резюме, яке він отримав після аналізу людини, яка професійно займається аналізом резюме. Передаю слово нашій помічниці Оксані, яка сама про себе розповість.
Доброго дня, вітаю вас і дякую вам за можливість бути частиною такого цікавого та корисного проєкту. Коротко про мене, мене звати Оксана, мені тридцять один рік і я з України. Свою першу освіту, а саме як викладач німецької мови, я отримала у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, але з переїздом до Німеччини я обрала іншу професію, а саме у сфері управління персоналом. Уже понад шість років я успішно працюю на посаді керівника відділу персоналу у німецькій компанії з логістики і, звичайно, до моїх завдань щоденно належить перевірка резюме та проведення співбесід. Тому я точно знаю, що варто написати в резюме, як його оформити для того, щоб вас запросили на співбесіду. За статистикою, кожен ейч ар в Німеччині має від двох до п'яти хвилин для того, щоб переглянути ваше резюме. Але, скажу вам чесно, ці цифри в реальному житті ще менші. Тому для того, щоб ваше резюме взагалі хтось розглядав, вам потрібно як мінімум дотримуватися правильної структури в оформленні і також коли ви надсилаєте це резюме. Тому для початку декілька загальних правил та рекомендацій, яких варто дотримуватися для того, щоб ваше резюме успішно пройшло відбір. Насамперед, це форматування. Воно має бути в одному стилі та, звичайно, бути охайним. Якщо якісь певні частини тексту з'їхали, то, звичайно, ви не можете так надсилати ваше резюме. Вам потрібно чітко пропрацювати вашу структуру та ваш текст для того, щоб це все виглядало в одному стилі. Що стосується фотографій, дуже багато запитань і дуже багато суперечок щодо цієї теми, але вісім з десяти ейч ар у Німеччині за статистикою хочуть бачити фото у вашому резюме. Тому надсилайте фото і робіть це фото на якомусь нейтральному фоні. Да? Тобто це не обов'язково має бути професійне фото з салону, але ви можете вдома на телефон, на якісний телефон зробити фото біля, наприклад, білої стіни. Дуже важливо це надсилати мінімальну кількість файлів, а також вони мають бути у форматі пі ді еф і обов'язково підписані, що це за файл. Дуже важливо не надсилати всі підряд ваші дипломи, те, що ви колись танцювали і отримали е, диплом сніжинки, це все не потрібно. Надсилайте лише актуальне, лише найважливіше. Також ваш супровідний лист та резюме має бути підписаним. Або це електронний підпис, або це ваш підпис, і потім ви скануєте ці документи та відправляєте. Дуже важливо дізнатися ім'я людини, яка отримує ваше резюме, і звертатися до цієї людини по імені, як і в супровідному листі, так і, звичайно, в мейлі, в якому ви надсилаєте ваші документи. Перед тим, як перейти до аналізу резюме Мирослава, до речі, резюме німецькою мовою Der Lebenslauf, подивимося на загальні частини, яке воно має вміщувати. По-перше, це блок там, де ви пишете про ваші особисті дані, де ви народилися, ваше ім'я, прізвище, ваш номер телефону, чи ви одружені, чи ні. Тобто це ваш такий особистий блок. Потім обов'язково ви пишете про ваш досвід роботи. І дуже важливий момент, вам потрібно це писати ахронологічно. Що це означає? Найновіше спочатку, найстаріше в кінці.
Потім ви пишете вашу освіту, все про вашу освіту, і, звичайно, під кінець ви можете написати про свої особливі здібності, про те, чи маєте ви водійське посвідчення, якими мовами ви володієте. Це вже все піде під кінець. Також можете додати хобі, але це не обов'язково. Дуже важливо, щоб ваше резюме не містило жодних помилок, як лексичних, так і граматичних. Тому, якщо вам важко писати резюме німецькою мовою, то, будь ласка, зверніться до професіонала або хоча б знайдіть людину, яка це резюме перечитає, для того, щоб не було помилок.
На мій погляд, який би ти класний не був, який би ти професіонал крутий не був, але для того, щоб потрапити на співбесіду в якусь компанію, ти маєш підготувати таке резюме і написати такий супровідний лист, який приверне увагу ейч ар. Тому що, як говорила Оксана, ейч ар зазвичай витрачають три-п'ять хвилин на одну людину, а інколи і менше, і вони можуть просто перелиснути і просто навіть не подивитися на ваше резюме, на ваш супровідний лист, якщо воно буде незручно якось оформлено, якщо воно буде ще й з граматичними, наприклад, помилками і так далі. Тому ось така інформація, яка звучала у нашому відео, надзвичайно корисна, і звертаю увагу, що ці всі поради безкоштовні. Тому віддячте Оксані тим, що переходьте та підписуйтесь на її інстаграм-сторінку, я залишу в закріплених коментарях посилання. І далі слідкуйте щоденно за сторісами Оксани, бо вона викладає дуже багато класної та цікавої інформації.
А зараз ми розглянемо резюме Мирослава. Ось так виглядає його Lebenslauf, і я прокоментую, що потрібно виправити. Найперше, що впадає в вічі, що дуже-дуже багато тексту. Тобто Мирослав намагався вмістити все на одну сторінку. І тому така сторінка виглядає перенавантаженою, тут не вистачає повітря, не вистачає легкості. Тому моя рекомендація, будь ласка, якщо у вас інформації дуже багато, або ви скорочуєте, намагаєтесь написати основне, або ви робите це на двох сторінках. Я знаю, що багато рекомендацій є щодо того, що ваш Lebenslauf має поміщатися на одній сторінці, це найкраще, але, звичайно, не за будь-яку ціну ви вміщуєте всю інформацію на одну сторінку, тому що дуже складно читати, дуже складно розпізнавати, який блок належить куди. Через бажання вмістити все на одну сторінку у нас, на жаль, не залишилося місця для того, щоб написати дату, місце та поставити підпис. Також ми бачимо, що тут поїхало форматування. Чому так сталося? Тому що Мирослав надіслав мені цей документ не в пі ді еф форматі. І тому, звичайно, мій комп'ютер відкрив його дуже хаотично і, відповідно, все поїхало. Для того, щоб цього не сталося, будь ласка, завжди надсилайте всі документи в пі ді еф форматі. Наступна помилка стосується оформлення, а саме того, як Мирослав вказав, які мови він знає. Ось так це виглядає, але насправді тут не вистачає шкали оцінювання. Тобто тут для людини, яка не розуміє такого позначення, не ясно, на якому рівні він володіє певними мовами. Потрібно чітко вказувати, який у вас рівень мови, і, звичайно, підтверджувати це в ідеалі вашими сертифікатами. Варто звернути увагу на те, це вже стосується змісту вашого Lebenslauf, Що ви називаєте або конкретні професії, або вид діяльності, тобто ви не міксуєте, ви не можете говорити інженер, продавець, керівник, а потім виробництво меблів. Та? Тобто ви маєте бути вже в якомусь одному стилі, або ви пишете ваш вид діяльності, або ви пишете посаду. Дуже критичне слово у вашому Lebenslauf – це слово коледж. Чому не варто його використовувати? Тому що для більшості німців це шкільна освіта. Тому вам варто замінити це слово на Ausbildung, або ви скажете, що це була eine Hochschule. Що стосується вашого професійного досвіду, то я бачу, що ви написали це за хронологією, тобто, звичайно, після університету, що ви робили, але зазвичай пишуть навпаки, тобто спочатку ви пишете найновіше, а найстаріше ви пишете під кінець, для того, щоб H R міг відразу побачити, де ви востаннє працювали. Якщо ви працювали десять років тому, наприклад, в Макдональдсі, то це його не цікавить. Його цікавить, що ви робили плюс-мінус останні п'ять років. Також, коли ви описували ваші завдання на певній посаді, краще це дуже мінімально, дуже коротко про це писати. Остання частина, там, де ви пишете про ваші практичні здібності, ваші практичні, ваш практичний досвід, звичайно, вона тут зовсім не потрібна, тому що вона повторює все те, що ви сказали вже в цих маленьких описах під вашою діяльністю. Дуже важливо додати до ваших курсів про те, що це курси німецької мови, тому що не всім і не відразу зрозуміло, що це були за курси. Тому, коли ви пишете, що мовний курс бі один, то пишіть, будь ласка, про те, що це курс німецької мови. Що стосується фото Мирослава, то, можливо, було б краще зробити його на білому фоні, але загалом воно виглядає досить гарним і повністю підходить до резюме. Також, що стосується взагалі фотографій, теми фотографій, будьте уважні, що ви публікуєте в своїх соціальних мережах. Може бути таке, що H R подивиться на ваш профіль і подивиться, чим ви взагалі займаєтеся, що ви пропагуєте і взагалі яка ви людина. Звичайно, офіційно і об'єктивно це не має впливати на ваше прийняття на цю роботу, на цю посаду, але, звичайно, всі ми люди, певний суб'єктивний фактор завжди присутній. Щодо дипломів, Мирослав дуже освічена людина і має декілька дипломів, і коли я відкрила файл з дипломами, то я ледь не впала, тому що там було вісімнадцять сторінок. Це, звичайно, забагато для вашого резюме, для подачі ваших документів, тому що, по-перше, українські дипломи ніхто не може прочитати. Тобто я не рекомендую надсилати відразу ваші українські дипломи. Надсилайте переклад і максимально ось ці дві сторінки перекладу вашого диплому, ваші оцінки, ваші рекомендації і все інше залиште на потім. Коли вас запросять, ви зможете завжди показати, що у вас є оригінали дипломів і що ви володієте ще певними знаннями в різних сферах.
Разом з резюме потрібно надсилати ще супровідний лист, по німецькому Anschreiben.
І ми цей супровідний лист будемо розбирати у наступному відео, бо це окрема велика тема.
І також ще два файла. Один із вашими свідоцтвами про закінчення вищої освіти, другий файл із свідоцтвами про закінчення різних курсів.
Окей, тобто буде чотири документи, які потрібно розсилати в компанії. Ще, наприклад, я не знала, що треба в кінці свого Lebenslauf ставити підпис, ставити дату, ставити місце ваше перебування. Ось підпис, це для мене було здивування. І, до речі, якщо у вас немає електронного підпису, розкажи, як ти цей підпис сюди помістив на резюме, можливо, для когось це буде цікаво.
Дуже просто розписуєтесь на окремому аркуші паперу, фотографуєте його, переводите в чорно-білий формат, обрізати його по контуру підпису і вставити в документ, який вам потрібен.
Як картинку, як джепег.
Да, я...
На цьому все. Слідкуйте за розвитком, так би мовити, подій. Я вірю в те, що Мирослав знайде класну, високооплачуєму роботу по спеціальності. І всі його старання, які були до цього, всі його сертифікати з найвищими балами на бе один, на Leben in Deutschland і зараз бе два, я також думаю, що він отримає дуже високі оцінки, будуть недаремні. І роботу він знайде гарно. Побажайте йому удачі, ми на цьому прощаємося і до нових відео будемо розбирати у наступному відео супровідний лист, який він має бути і як його правильно писати. Пока!
Пока.